Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі вас Елеонора Таро 2. Мене звати Елеонора Радослава Бальтазар. Хто ще не знає, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, можете авансом. Все це допомагає розвивати канал. І також пишіть коментарі, адже це ваш зворотній зв'язок зі мною. І це важливо для розвитку каналу, вам не складно це зробити. Тож, давайте подивимося, сьогодні в мене не таро, а такий кольоровий пісок, передбачення на кольоровому пісочку. От, актуальним буде на той момент, коли ви включили це відео. І давайте дивитися на візеруночки, які нам покажуть передбачення найближчим часом. Хай буде тиждень, два, хто загадає, який період. Давайте дивитись. Так, я більше світла, мені якось надо. Так, дивіться, бачу якусь пару. Ну, це тут, мабуть, що про стосунки буде, тож приготуйтеся, да, хто загальний хотів по Україні прогноз, можливо, буде вже на картах, на таро. Тут же дивимось про стосунки, бо тут таке показують. Хоча, можливо, щось буде і про загальну ситуацію. А пара тут такі, один партнер показують, причому більш так, як чоловіча статура, що більш промальовано, більш промальований і як більш готовий до стосунків чи що. А жіноча статура, по-перше, вона якось як закривається, прикривається, як то чи то монашка, знаєте, обличчя, як східна красуня, да, закриває. А можливо, щось є у вас таке, ну, більшість дівчат, я розумію, дивиться, щось є у вас таке невловимо, таке, як від східної красуні, да, Роксолану, всі дивились. Там, в принципі, українка, але вона така, знаєте, в ній багато чого такого, що від східної красуні, да? Але ж темперамент такий. <laughs> Да. Ну, чому я тут це згадала? Тому що тут чоловік іще такий у вигляді такого якогось яструба, трішки так хижий. Хтось за вами, дівчата, може спостерігати і навіть як охотиться, я би сказала, як мисливець, знаєте, за діччю. Ви така трепетна, хочеться сказати, лань, да, а за вами охотиться. Але ж будьте обережні, дівчата. Тут показаний ще янгол над вами, і якось він так, знаєте, з одним крилом. Хоча, дивіться, тут же ж загальне передбачення. Тут буде ще такий момент, що тут чоловік може бути так показаний, як начебто і яструб, і наполовину янгол. Я не знаю, ну є ж такі, у кого вже чоловік, да, вже не з вами, на превеликий жаль. І тут показано, що наче він як вас оберігає. Але чомусь мене насторажує в такому випадку, чому він іще й як яструб. Да? Чому він немов би охотиться? Можливо, тут хотіли б Всесвіт показати, да, що спостерігає. Можливо, він так як нещадний до ворогів. Тобто він начебто з крилом янгола, але з душею внутрі в ньому такий яструб, сокіл, хижий птах такий, да, бурлить, тобто оберігає. Ну, це такий момент, так, вибачте, тут у мене аж штатив такі енергії, що аж колихається. До речі, про енергії, я не знаю, хто як з моїх колег, особливо ті, хто отак всією душею за Україну, поділіться в коментарях, якщо дивляться мене такі, да, колеги і ті, хто дійсно всією душею за Україну, як ви опановуєте себе на даний період часу, оці енергії. Інколи в мене всі сили йдуть на втамування цих енергій, ті, що, ну, емоції, як ви справляєтесь, бо, звісно ж, інколи важко. В нас емоції більші, потужніші, стихійніші, я би так сказала. Я себе нещодавно відчувала як цунамі, просто як цунамі. Причому я, ну, впоратись з цими енергіями дуже важко.
Oh my god.
Я не знаю, розуміє мене Хто дивиться, і, ну, можливо, і не лише колеги, взагалі, ну, бо, звісно ж, і мої глядачі, багато хто дивиться, можливо, ви також зі здібностями, але не знаєте, не розвиваєте їх, просто якби дивитесь. Так, тут у мене все, до речі, символічно. Так, я перервалась, бо в мене також кіт-помічник, скажімо так, також в таких енергіях емоційних, відчуває мої енергії. У мене символічно ось поставила зелену квітку, вона вже відцвіла, але вона зелена, да, жива. Не схотіла, в мене є і живі квіти, але зрізані. Але захотілося та, що укорінена, та, що укорінена в землі, та, що жива, зелена, не зрізана квітка, та, що далі продовжує жити як символ нашої країни, України. І хай буде так.
Угу.
Да. Тож, так от, ще, знаєте, бачу, до речі, можливо, хтось помітив, тут два кольори зараз, жовтий і червоний. І це про що? Тут у мене як сторона, як схід, так, а тут захід. І тут немов би такі, знаєте, як стрілки у цей бік. Це мені нагадує як стрілки, як контрнаступ все ж таки. Причому так вглиб, хорошо, на територію. Ну, ви розумієте, да, яку? Да, помічник он навіть підказує. Трошки получилося про загал. Але ж я для вас ще один приготувала момент, сюрприз. Зараз буде три варіанти. Подумайте, який ви один з трьох варіантів оберете. Ну, я тут вже не викладаю нічого, просто будуть підказки від рун. Від рун. Що ви собі оберете? Давайте заглянемо. Ось мішечок такий чарівний. І так, перший, другий, третій буде варіант. Загадуйте, який ви варіант. Підказки для першого варіанту на найближчий період. Так, ну, руна Райдо.
Руна Райдо – це про що? Хто розбирається в рунах, там пані Лана є, я знаю. Ну і також багато хто мене дивиться, я знаю, що в рунах дуже добре розбираються. Для мене руни – це не основний, не головний вид, на якому я прогнозую, да, передбачаю. Але все одно можна трактувати і по рунах.
Oh my God.
От. Давайте так. Ви перший варіант, от хто обрав, подумайте про якусь свою ситуацію, яка для вас на сьогодні найважливіша. Найважливіша. Подумали, от там, де вам... Так, довелось запустити негідника кота. Трішки заважає він писати відео. Ну, та нічого, будемо сподіватися, що запишемо.
I'm here.
Тож, Райдо – це про подорож, принаймні. Подорож, остаточне поєднання, да, в результаті якоїсь подорожі. Ну, якась дорога, попросту кажучи, да? От. І потрібно довіряти собі, да, особисто. От. І, якби, знаєте, для мене це Райдо, це про рух, принаймні. Рух вперед. Ось така. Давайте для другого варіанта підказочки. Ну, ви почули свій перший варіант, так? Я думаю, пишіть в коментарях, що ви почули, що ви зрозуміли, чи резонує з вашою ситуацією. Другий варіант. Так. Ця руна просто протилежна тому, що в першому варіанті. Так, у мене ось підказка, що руна бездіяльності, тобто важливо зупинитись, подумати, перш ніж робити якісь кроки. Да? От, коли ви вже все добре зважили, лише тоді можна робити свої кроки. Ось так вам советують руни, радять. Давайте третій варіант подивимось, які підказки для вас будуть для третього варіанту.
Так, ну, тут у вас руна Джера, врожай, плодородний сезон, руна благоприятних якби, результатів. <clears throat> Да? Пора пожинати свої врожаї. От. Поява цієї руни придасть вам сил підтримувати хороший, якби, ну, хороший настрій, не дивлячись ні на що. Однак пам'ятайте, що швидких результатів ви при такій руні ви не отримаєте. Тут якось якийсь термін, якийсь період важливий. Тобто <clears throat> період від того моменту, коли ви щось посіяли, і коли ви вже будете пожинати. Так? Ви підготовили ґрунт і посадили семена. Тепер ви повинні дбайливо доглядати за цим. Ось такі от підказочки. Пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобаєчки, якщо подобається такий формат передбачень. І з вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.